Всім доброго. Ранок зараз. Зараз я відкрию голубів і трохи розповім, яка ситуація зараз, що робив, які висновки зробив. Готується. 8 ранку зараз десь, близько 8. Десь такий час я їх відкриваю вже. Ганяти поки не ганяю. Так ось, що я, хто бачив мій останній ролик, то я ж провакцинував їх. Зараз пройшов 2 тижні вже після вакцинації пройшло. 2 тижні пройшло після вакцинації. Вчора я закінчив пропаювати альбувіром. Я пропоїв. Дякую всім в цілому за поради. Дуже активно ви там хто дзвонив, багато дзвінків мені було. Але, ну, вибачте мені, бо навіть образи є такі, що я там не послухався поради, те, що треба було. Вони мені сказали так, а я щось інше зробив. Вибачте, ну, дуже багато порад, це, звичайно, добре, але ж я не можу все, все, все використати на голубах. Я обрав один шлях і по ньому пішов. Тобто, який шлях я обрав? Я провакцинував їх, показував в попередньому ролику все. Тиждень дав відпочити та 6, ну, 7 днів, да, тиждень, 7 днів я пропаював альбувіром. От таку зараз покажу, який самий. Спеціально його взяв, щоб показати. Ну, може він, не знаю, різний. Ось таким альбувіром. Багато мені хто більшість, чому я обрав його? Бо більшість радили саме його. І більшість коментарів саме про альбувір. Я почитав за інструкцією альбувір, дійсно він від купа різних вірусів, там противірусне. Наскільки воно ефективне? Звичайно, ну, по всіх ліках там ми не вгадаємо. Так ось, пропоїв я їм. Я 2 кубіка на, ну там то півтора, то два робив на літр води. Отака банка літрова пляшечка коштує 550 гривень. В інтернеті замовляв я там.
Так, ну давайте перейдемо. Хто залишився у мене? Що, одразу скажу, втратив я 50% молоді. Ніхто сам не здох, та я їх прибирав, я обрав такий шлях жорсткого відбору. Тобто хтось десь присів, то я ото, першу купу, там 20 з чимось зібрав, всіх прибрав. І потім, коли вони почали так от одне, друге, третє, почали з'являтися, після вакцинації вже почали з'являтися з ознаками хвороби, я їх одразу ж прибирав. Ну, звичайно, кого помічав. Також у мене я прибрав штук десь 25, кого крутануло. Їх не крутило голубів так от прям жорстко, щоб вони там лежали на землі. Такого не було. Їх підкручувало, ну, вони, знаєте, як, тобто вони там день-два, ну, день зазвичай присіли бувало, а потім дивлюсь, на наступний день вже їдять, все, та у них ото як періодично шию підкручують. Іноді більше, іноді менше, хто як, хто більше, хто менше, але при взльоті вони там можуть врізатись кудись чи об землю вдаритись. Ну, от таких я всіх прибрав. Мені казали, що нащо ти їх прибираєш, бо вони, це ознака вже, що вони на одужання пішли, відійдуть і все таке. Ні, я чому прибираю, я поясню. Бо така штука, що якщо ви їх вразили, то вони означає, що вони слабкі за генами. І більш того, я таких голубів далі на голубенят не буду залишати. І тим більше не буду нікому далі там розповсюджувати голубів, які вже вражені. Звичайно, у всіх моїх голубів був вірус, але хтось його переміг, хтось і не візуально не чіпало його, а хтось там, що день-два, щось і воно пройшло. Ну, таких я прибирав, кого трішечки підкрутила, кого ж більше, когось менше підкрутила, та таких я прибирав. А чому про гени я заговорив? Я провів аналітику, ну, полюбляю я це, вибачте. Кого я прибрав? Тобто я ж кільця збираю спеціально, потім дивлюсь. Так ось, і що я зрозумів? Батьки, які теж чіпляла хвороба, їх діти майже всіх я втратив. А от батьків, яких не чіпляла хвороба, то я набагато менше втратив. Там або 50%, або когось зовсім не втратив, є такі навіть батьки. І їх не чіпляли, бо старих теж потрохи чіпляла хвороба.
Да, за старих я не сказав, що я прибрав, скільки я старих втратив. Ну, я втратив дві. Дві голубки старих, ну, минулорічних. Одну червону Сергія Івановича, вона не була вакцинована. Її я втратив. Та із вакцинованих я втратив одну голубку. Білу голубку з парусом була спарована. Минулорічна голубка, 109-та голубка. Ось так. З старих, тобто я дві голубки втратив. По молодих, про які втрати. Ну, звичайно, багато льотчиків, хто проявив себе, вже я втратив. Влітку проявив літніх чемпіонів, літніх лідерів. 24-й голуб, його нема вже, 23-ї одногніздки нема. І от батько їх теж прихворював. І з 5 голубенят залишився один. Ні, це не він. Я так загальним планом знімаю, мабуть, треба трохи наближувати. Один сірий залишився, другий плод. Він також, до речі, цей сірий вже встиг там трохи себе показати. Він я з перших шкідків почав вже підльотувати, тобто бажання показав своє. От він залишився. Виходить, що по Стаса Петровичу голубу я майже всіх, наймолодшого, по-моєму, не втратив. От наймолодший, він такий страшний ось цей малеча оця. А так Пльокого втратив, свого улюбленця. 46-го, до речі, я в два ряди називав, там є сизий голуб, у мене був одна всередині. Ну, їх втратив. Хтось з льотчиків таких, хто вже себе показав, літніх, не означає, що залишились гірші. Просто, скажімо, ті, хто ще встиг показати себе. Я кажу зараз про лідерів, а не загалом. Залишився сизий голуб, ось він. 15-й голуб, 2-1, стальний, сизий. Його одна гніздка, 14-й був, його підкрутила. Я втратив, він відійшов, та його підкрутила, втратив, прибрав я його. Потім улюбленець мій теж було, що він на день-два щось прихворів. Ось мій 18-й голуб. Ой, кого я показую? Блін, сонечко світить. От тут він бігає. Та не боїться. Сірий лускатий, ось цей 18-й, він з 23-ї був парований вже. Думав, все, пара на майбутній маточник піде. Та ні, голуб залишився, голубки немає.
Із таких рябенька залишилась, 56-та. Вона теж одразу почала літати, умнічка. Ну, до речі, рябенька, рябенька, да, ось батьки, по ним, там, по одного я втратив. Четверту втратив. Сіра рябохвоста, подобалась мені дуже голубка. Втратив я. Ну, звичайно, оця мені, я вже, знаєте, не ганяю зараз і по номерах трохи можу плутатись. Ця по моїй найкращій, це гарнюня, по-моєму, 38, да, точно, 38. Голубка, вона залишилась. А от була темна така, на заставці вона ще в ролику, я там якось була. Толік, ти то питав за неї красення, її нема, її втратив. А, 28 втратив, рижа 2 на 2, теж мені так подобалась вона. Втратив. Ну, що ж поробиш. Втратив я багато. Зараз вже десь тиждень. Тиждень вже. Ну, як почав пропаювати, то це я вчора закінчив. Десь дні 3-4, да, нікого нових не з'являється. Я прибрав десь 3-4 дні останніх, там два у мене було підкручених. Ну, помітив я. По Григорова, до речі, з трьох два залишилось. Із чужих у мене нікого не залишилось. Ой, ну, пара Григорова залишилась із чужих. Із нових чужих, скажімо так. Та залишився ще Григорича голуб білий. Десь він тут, мабуть, бо я дивлюсь, купа білих тут. Десь тут одного немає, а один залишився. Славіка всі загинули, всіх прибрав. Миколину чорну теж прибрав, ось 56-та рябенька. Невеличка така голубка, але молодець, вже встигла себе показати. Ну, так от ця сиза ряба залишилась теж. Хоча вона точно. А, цей залишився, мій теж подобається, мій Хаос залишився. Ось Хаос пережив, він теж трохи було підхворював. Ще на початковій стадії, та залишився він. По одеситу чи всі, чи майже всі залишились теж. Ну, вони ще ніяк себе не показали, але залишились. Але залишились. Ще буде навіть кого поганяти, так що ще буде кого відібрати на маточник. Що ще навіть поганяємо голубів. Ось по одеситу ще дитина його. Це голубок.
Так, які висновки я зробив? Що я буду далі робити? Ну, тобто, все одно, в чому я помилився, чому я все-таки схиляюсь, чому цей вірус зайшов до мене. Бо кілька факторів. По-перше, да, ту голубку я забрав, все-таки зробив помилку, бо півтора тижні вона не була вдома, десь вона була, бо вона не була там прям настільки все худюче, що прям нічого не їла. Десь вона все одно щось підживала, під'їдала і так далі. Це перша помилка моя. Потім одна з помилок, друга це о, 79-та, до речі, вона теж залишилась. Вона теж з самого піскуньонка почала вже літати, показувати бажання. Нема у них серйозних ще результатів у неї, але те, що у неї будуть, я в неї впевнений вже, я бачу по неї. А ось цей, що залишився 24-го брат, це голубок, тільки другий плод. Такий самий, як 24-й на вигляд. Ось він залишився. Так ось висновки. То перенаселення у мене в цьому році сталося. Все-таки я чужих взяв. Це раз, ну, велику кількість. І по-друге, я взяв багато голубенят. Десь 150 голубенят точно у мене було. Ну там я, да, встиг там кілька десятків я вже відправити по інших господарствах встиг. Але все одно перенаселення я припустив, допустив в цьому році. Треба менше брати молоді. Це я такий висновок зробив з чужими, чи забирати дуже обережно, ну і з чужими. Ось такі. Ну, в принципі, все це ви знаєте, все це я знав. Але ж воно, знаєте, як поки не дзьобне півень. Взяв же ж я третій плод по одному. Так ось, що дивно, що третій плод, я небагато я втратив третього плоду, я вам скажу. Оце все це третій плод залишилось. Вони наймолодші, деякі навіть ще допискують там. Вони то давно самостійно кушають, але пищать ще. Але ще пищать. Оцей теж маленький, він, по-моєму, ще навіть пищить. Бакарік. Бакарік я його вже називаю. Гарний такий. Це він по парусу вийшов у мене. З-під білих вийшов, бачите, бакатий вийшов. З-під паруса. Кілька білих я прибрав, да, є таке, але більшість білих залишилась. А ну-ка, я тебе хочу засняти. Подобається мені цей бакарік. Він теж було прихворював, навіть я думав його прибрати, а потім щось якось дивлюсь, він пішов на одужання.
Ну, будемо дивитися, що далі. Зараз ще дам їм, звичайно, час сил набратися, линька йде. Але, ну, не буду поспішати їх ганяти. Але точно ще поганяємо. Ще поганяємо в цьому році. Цей залишився також, це льотчик вже 13 номер. Сизий голуб. 12-го я загнав. 13-й залишився. Це з-під 30-го. Він теж було. Щось були у нього ознаки хвороби, та пройшло все. Зміг він перемогти свою хворобу. Молодь. Декілька білих навіть залишилось. Кільце старі вдягав кільце, бо не вистачило. Не вистачило. Так, ну добре. Всім дякую за увагу. Щось хотів багато сказати. Начебто багато часу, а сказав не так вже і багато. Все, всім пока, до нових зустрічей.